Одеський припортовий завод – це тридцять два роки корупції, хаосу, розслідувань, провалених аукціонів і політичних боїв. Його не можуть ні продати, ні врятувати. Черговий аукціон двадцять п'ятого листопада знову провалився. Цей завод став справжньою іконою неефективного управління державною власністю. Усім привіт! З вами Олексій Мовчан, народний депутат і член економічного комітету. І сьогодні на моєму каналі ми з вами розберемо, розберемо історію приватизації Одеського припортового заводу. Чому вона знову провалилася і чому це унікальна компанія і що далі робити? Підписуйтесь на мій канал, тут ми говоримо про економіку. Що таке О П З і чому цей завод називають діамантом української економіки? Отож, Одеський припортовий завод – один із найбільших хімічних заводів України, розташований у місті Південне на Одещині. Його будівництво стартувало в сімдесятих роках минулого століття, а офіційно підприємство засноване у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році як державний виробник азотних добрив. Завод спеціалізується на виробництві аміаку та карбаміду, а також на перевалці цих вантажів через міський морський термінал. І це не просто ще один завод. Він знаходиться в кінцевій точці аміакопроводу Тольятті-Горлівка-Одеса, через який роками йшов експорт хімічної продукції Російської Федерації до України, перероблявся або навантажувався на танкери на О П З і далі йшов на світові ринки. Окремо зроблю акцент на аміакопроводі. Він не є частиною О П З, управлінням його української частини займається державне підприємство «Укрхімтрансаміак», один з найбільших транспортувальників аміаку на пострадянському просторі. Рідкий аміак застосовують у виробництві мінеральних добрив, селітри і карбаміду, у фармакології, а також ним заправляють величезні холодильні установки в усіх галузях промисловості. Тобто рідкий аміак із аміакопроводу є сировиною для О П З. І цей аміакопровід зупинено із дві тисячі чотирнадцятого року після окупації частин Луганської і Донецької областей. Більше того, він був пошкоджений росіянами внаслідок обстрілів вже після початку повномасштабного вторгнення. Ще цікавий факт. Поява аміакопроводу та О П З стала результатом радянсько-американської співпраці. Первісно покупцем продукції О П З, О П З виступала американська компанія Occidental Petroleum, власником якої на момент побудови трубопроводу був Арманд Хаммер, це американський нафтовий та хімічний магнат, відомий своїми давніми зв'язками з керівництвом Радянського Союзу.
На піку роботи О П З міг переробляти до одного і двох мільйонів тонн аміаку та понад мільйон тонн карбаміду на рік. Це в районі одного відсотку від світового виробництва цих речовин. Тобто разом із аміакопроводом це був величезний логістично-виробничий хаб Чорноморського регіону. До повномасштабного вторгнення він генерував прибуток, але після дві тисячі двадцять другого року основне виробництво зупинили, і завод перейшов у режим консервації і підтримує лише мінімальні логістичні операції. Як усе починалося? Або приватизація, якій стільки ж років, скільки і мені. Отож, держава офіційно вирішила продати О П З ще на розквіті своєї незалежності більше тридцяти років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Але й до сьогодні цього не зробила. Я фактично ровесник рішення держави приватизувати цей завод. Цей завод. За наші з вами життя змінювалися епохи, президенти, політики, курси валют. Але О П З досі завис між державою і ринком. І от тепер, у дві тисячі двадцять п'ятому році, черговий аукціон двадцять п'ятого листопада, стартова ціна чотири з половиною мільярдів гривень і знову нуль учасників. тридцять два роки приватизації, жодного реального покупця, який довів би угоду до кінця. Найгучніша спроба – це аукціон дві тисячі дев'ятого року. Найбільш реальний шанс продати О П З був саме тоді. На конкурс із продажу дев'яносто дев'ять і шість відсотків акцій цього заводу вийшли три гравці, а перемогла компанія «Нортіма», пов'язана із групою «Приват» Ігоря Коломойського. Вона запропонувала п'ять мільярдів гривень, приблизно шістсот тридцять мільйонів доларів за тодішнім курсом. Для порівняння, сьогодні стартова ціна ті ж самі близько п'яти мільярдів гривень, але це вже приблизно сто десять мільйонів доларів. Тобто номінальна гривнева сума та сама, а от у доларовому еквіваленті ми впали приблизно в шість разів. Але конкурсна комісія тоді відмовилась затвердити результат аукціону, а прем'єр-міністерка Юлія Тимошенко звинуватила учасників у змові та заявила, що ціна занижена. Аукціон визнали таким, що не відбувся, і це стало першим гучним поворотом у цьому детективі. А далі були борги, Фірташ із Остхем і провалені аукціони дві тисячі шістнадцятого року. Друга велика серія цієї історії – це борги. У дві тисячі десятих роках О П З фактично потонув у газових контрактах і судах. У дванадцятому році єдиним постачальником газу для заводу стала група Остхем Дмитра Фірташа. Його компанії були і основними покупцями продукції заводу. Це створило класичну ситуацію залежності – монопольний постачальник газу і монопольний покупець добрив в одній особі. Фактично О П З загнали в рабство до Фірташа.
Де раніше прибутковий О П З купував за завищеними цінами газ і продавав йому ж, тобто Фірташу, продукцію за заниженими цінами. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року накопичився борг за газ, який оцінювався приблизно у двісті п'ятдесят — триста мільйонів доларів. У дві тисячі шістнадцятому році Стокгольмський арбітраж ухвалив рішення стягнути з О П З цей борг на користь структур Остхему. На цьому фоні три поспіль аукціони з приватизації заводу в дві тисячі шістнадцятому році зірвалися. Інвестори просто не були готові заходити в актив із настільки токсичним борговим шлейфом, а тим паче із Фірташем, як вишенька на торті, який на той момент був одним із найвпливовіших людей в країні. Пізніше до цього додаються і претензії Нафтогазу України, який у дві тисячі двадцять другому році звернувся до суду, щоб стягнути з О П З понад чотириста мільйонів гривень заборгованості за газ. У результаті маємо кейс. Завод формально державний, але фактично роками працює на інтереси кількох приватних груп, накопичує борги та стає все менш привабливим для прозорого стратегічного інвестора. А далі були корупційні скандали і справа Сініченка. Це детектив у межах детективу. І якщо борги – це економічна частина цієї історії, то друга лінія сюжету – це кримінальні провадження та підозри в корупції навколо заводу. Романтика. У січні дві тисячі двадцятого року правоохоронці заявили, що троє людей намагались дати голові фонду державного майна Дмитру Сініченку п'ять мільйонів доларів хабара за сприяння в приватизації О П З. Сам Сініченко тоді публічно заявив про це і фігурантів затримали. А вже у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках НАБУ та САП висунули самому Сініченку підозри в організації злочинної групи, яка у дев'ятнадцятому — двадцять першому роках нібито виводила гроші з О П З та Об'єднаної гірничо-хімічної компанії, яку, між іншим, держава минулого року продала. Слідство говорить про сотні мільйонів гривень збитків і про легалізацію близько десяти мільярдів гривень через ці підприємства. Станом на двадцять четвертий рік розслідування по цій справі завершене, і спеціальна антикорпрокуратура готується передати її до суду. Самого Синіченка правоохоронні органи оголошували в розшук. Тобто наша історія про завод вже давно перетворилась на повноцінний політико-кримінальний трилер. І це тільки один епізод. До цього були й інші історії з підозрами щодо керівників заводу, заяви спроби рейдерських захоплень, конфлікти навколо призначень директорів. О П З років двадцять як живе в режимі постійного скандалу.
Тепер до сьогодення. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся, точніше не відбувся, черговий аукціон з приватизації О П З у системи Прозоро-продажі. Стартова ціна чотири з половиною мільярди гривень. Жодного зареєстрованого ау-, учасника. Аукціон визнано таким, що не відбувся. Чому так? Формально Фонд держмайна і Міністерство економіки кажуть, інтерес на ринку є, але потенційно інвестори просили більше часу і гнучкіші, е, умови для приватизації. Завод складний, дорогий, з боргами, із зупиненим виробництвом і серйозними ризиками через війну. Станом на середину двадцять п'ятого року підприємство має понад сто вісімдесят мільйонів гривень боргів із зарплати, ще приблизно стільки ж перед бюджетом і потребує щонайменше п'ятсот мільйонів гривень інвестицій у модернізацію, не рахуючи старих боргів перед Фірташем і кредито-, і Нафтогазом. У двадцять четвертому році О П З показав чистий збиток майже в один і вісім мільярда гривень при виручці близько вісімсот сімдесят мільйонів. Для порівняння, у двадцять першому році завод ще працював із прибутком понад двадцять п'ять мільйонів гривень. У двадцять п'ятому році інфраструктура заводу вже потрапляла під російські атаки. Зокрема, постраждав перевалочний комплекс, який використовували для експорту зерна. Я нагадаю, що аміак є дуже небезпечним, і його витоки сильно забруднюють екологію. І в цих умовах потенційний інвестор розуміє, що чотири з половиною мільярда гривень – це лише квиток на вхід. Далі борги, капітальні інвестиції, ризики війни, складні політичні історії минулих років і зо-, приватизаційні зобов'язання теж. Саме тому зараз Фонд державного майна готує повторний аукціон і б-, і обіцяє переформатувати умови. Можливо, змінити стартову ціну, графік розрахунків, інвестиційні зобов'язання. Мета офіційно звучить красиво – знайти стратегічного інвестора, який поверне О П З до нормальної роботи. І фактично, якщо подивитись на цю історію цілком, то О П З – це хрестоматійний кейс того, як можна десятиліттями вбивати підприємство, тримаючи його в державній власності. Формально зало-, завод належить усім громадянам України, але вигоди від нього отримують далеко не ми з вами, а чиновники, які контролювали призначення менеджменту та окремі бізнес-групи, які могли ставити туди своїх людей і заробляти на схемах із газом, боргами і потоками продукції. Фірташ, Сініченко та інші ділки – це яскраве підтвердження. І це лише один кейс, один завод.
Держава десятиліттями не здатна зробити головне – або управляти заводом професійно і прозоро, або чесно і швидко продати його стратегічному інвестору на адекватних умовах. Через це ми маємо класичну сіру зону. Завод офіційно державний, але фактично або стоїть, або працює в інтересах вузького кола людей, і кожна нова спроба приватизації перетворюється на нову серію політичного е, кримінального серіалу. І на завершення. Чи є в цій історії шанс на щасливий фінал? Точно так. О П З має унікальну інфраструктуру, вихід до моря, доступ до аміакопроводу і величезний досвід роботи на експорт. Для стратегічного інвестора це міг би бути сильний актив, який створює робочі місця, валютну виручку і ціна за який станом на зараз мізерна. Це сто мільйонів доларів за сам актив і сто мільйонів доларів за борги, і у тебе чистий унікальний завод, експортер добрив по всьому світу. Але для цього потрібно, щоб держава нарешті перестала грати в політичні ігри навколо заводу і дала ринку зрозумілі, прозорі і реалістичні умови. Інакше ми ще через десять років будемо записувати відео із тією самою історією. Завод є, а нормального власника і ефективного управління немає. Ну і загалом це стосується всієї державної власності, Енергоатому, Укрзалізниці, Укренерго і багатьох інших державних компаній, там, де ми бачимо якусь зраду, яка відбувається з тими чи іншими менеджерами, з тими чи іншими схемами. У приватного власника е, таких проблем немає, бо це його відповідальність, його власність, і він е, більш раціональний в управлінні таким майном. Якщо вам цікаві такі економічні детективи, поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал. У коментарях напишіть, про яке наступне державне підприємство або акціонерне товариство чи приватизаційну історію розібратися детальніше, і ми про це з вами поговоримо. Дякую за увагу.